З нагоди Дня Незалежності для маленьких українців громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» влаштувала патріотичне свято. Безкоштовні атракціони, майстер-класи з орігамі, плетіння браслетів та малювання. Діти в захваті. Що таке патріотизм та любов до батьківщини, діти знають вже попри свій маленький вік.
Я хочу, чтобы не было войны и солдаты все вернулись домой.
Слава Україні! Героям слава!
Дев'ятирічна Дарина малює голуба миру. Її листівку передадуть бійцям АТО.
Я хочу намалювати голубя, а внутрі відкритки прапор України та бабочку. А ще тут письмо.
Анастасія ж плете браслет. Переконана, її оберіг обов'язково врятує бійцю життя.
Я готую браслетик для наших солдатів і надіюсь, що він збереже їм життя.
Задоволені й батьки кажуть, подібні свята потрібно влаштовувати частіше.
Ми привчаємо дітей зараз до всього національного, і вишиванки, і прапор, і гімн України. Наші діти вже в 5 років знають і можуть вже співати.
Ну, ми маємо виховувати з маленького віку патріотів, особливо зараз країна перебуває в такому стані, коли дітки мають знати, що таке їхня батьківщина, що таке їхній прапор, що таке їхні кольори.
Ідея зі святом не випадкова, розповідають ініціатори свята. Патріотизм, кажуть, потрібно виховувати змалечку.
Останнім часом ми всі вивішуємо флаги, ми всі там малюємо, може, на машинах якісь вишиванки чи носимо прапори патріотичні. Діти теж мають знати, вони мають пишатися Україною, вони мають себе з нею поєднувати. Це не просто країна, це не просто територія, це їх земля.
Учасники свята сподіваються, що подібні заходи не останні.